Слава Україні та слава Зе Се У! В Миколаєві четверте вересня, тисяча двісті вісімдесят дев'ятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі, десь близько першої, росіяни пустили декілька десятків шахедів на Одесу. Напевне, цілили по енергетичній інфраструктурі. Але наші хлопці з Пе Пе О чудово відпрацювали. В місті є лише один прильот по якомусь складському приміщенню без загиблих. Пожежу загасили, та іначе на тому все. І ще сьогодні зранку росіяни пустили балістичну ракету в напрямку Тузли. Якраз в цей час там був російський розвідувальний дрон, його потім збили. Загалом росіяни запустили сто дванадцять дронів. Минулої доби вісімдесят чотири збито, двадцять вісім прильотів є по всій Україні. На Миколаївщині без прильотів шахедів та ракет. В районі Очакова в багатьох селищах були атаки Еф Пі Ві дронами. Руйнування без постраждалих. Щодо Херсонщини, знову загиблі люди після російських атак. Двоє загинули, двоє травмованих. Ну і що ж, вже більше тижня на Росії нічого смачно не палає. Сподіваюсь, наші хлопці це виправлять. Чекаємо на гарні новини.